Держава робить це таким чином, що страждає звичайна людина, тому що людина могла працювати декілька років на державу, а в результаті вона втратила своє майно. І це не зовсім правильно. Одну з головних цих схем побудував ще Азаров, тому що це, в принципі, я вважаю, що це є державна схема, коли вони просто державні борги, вони свідомо не виплачували їх, тому що вони розуміли, що через виконавчу службу стягнути неможливо. Ну, нехай собі люди скаржаться в Європейський суд з прав людини, ми їм через років 5-7 віддамо, а це фактично безкоштовний кредит, і це чудово, для нас це дуже вигідно. І плюс не всі подадуть в Європейський суд з прав людини. Словом, вийшла досить гарна машина, коли вони насправді списували такі борги. Тобто з цими проблемами все-таки варто розібратися, і якщо ми говоримо про інвесторів, то жоден іноземний інвестор сюди не прийде, якщо тут не буде гарантуватися право власності і право на справедливий суд. І з цим Україна є.